Читання, уроки одинадцять дванадцять, частина три. Тема уроку – позакласне читання самоучки для чомучки. Попрацюємо з вами на сорок третій сторіночці із висловами. Прослухайте перший вислів. Багато читаючи, ви багато дізнаєтесь. А що більше ви дізнаєтеся, то більше робите нових цікавих відкриттів. Доктор Сьюз. Як ви розумієте цей вислів? А як ви розумієте наступний вислів? Любов до книг – найбільша нагорода. Це надихає, збуджує, заспокоює і дає безмежні знання про світ і безцінний досвід. Елізабет Хардвік. Як розумієте ви цей вислів? А чи любите ви читати? Які книги вас зацікавлюють найбільше? А чи подобається вам ділитися враженнями від прочитаного? Дуже добре. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Уважно прочитайте та запам'ятайте речення, яке буде в нас у вправі фотоапарат, а потім запишіть. Увага! Відтворіть те речення, яке ви тільки що прочитали з пам'яті. Запишіть його. Дуже добре. З'єднаємо з вами в наступному е, нашому завданні поняття із його поясненням. Поняття – історія, енциклопедія, прислів'я, легенда. Пояснення. Довідкове видання, у якому стислі науково-популярні оповідання укладено в алфавітному порядку. Твір, переказ про події, факти людей, оповитий казковістю, фантастикою. Наука про загальний розвиток народу, країни або всього суспільства. Короткий влучний народний вислів повчального характеру, часто римований. Історія – це так, наука про загальний розвиток народу, країни, всього людства. Енциклопедія Це довідкове видання, у якому стислі науково-популярні оповідання укладено в алфавітному порядку. Що таке прислів'я? Так, це короткий, влучний народний вислів повчального характеру, часто римований. І легенда – це твір переказ про події, факти людей, оповитий казковістю та фантастикою. Яка біблійна легенда вам запам'яталася найбільше? А яке повчання, на вашу думку, важливе сьогодні? Дуже добре. Попрацюємо з вами на наступній сторіночці, сторіночка сорок четверта. Прочитаємо з вами пізнавальний текст, хто написав першу енциклопедію. Можете поставити відео на паузу, прочитати самостійно або прочитати разом зі мною. Щоб отримати необхідну інформацію, ми зазвичай звертаємося до енциклопедій. У них очікуємо знайти найважливішу інформацію з будь-якої теми. Слово «енциклопедія» вперше з'явилося в грецькій мові й означало інструкції на всі випадки життя. У сучасних енциклопедіях слова розміщено здебільшого в алфавітному порядку, тому в них легко знайти потрібне. Автори давніх енциклопедій розташовували слова як завгодно. Найдавніша енциклопедія, що дійшла до нас, природнича історія, написана давньоримським ученим Плінієм Старшим у першому столітті нашої ери. тридцять сім її томів містили більш ніж двадцять тисяч статей. Цю книгу вважали настільки цінною, що до тисяча п'ятсот тридцять шостого року її перевидавали сорок три рази. Найбільшою за обсягом була третя китайська енциклопедія, яка складалася з п'яти тисяч двадцяти томів. Першу енциклопедію, у якій слова було розташовано в алфавітному порядку, склав англійський священник Джон Гарріс. Вона вийшла в світ тисяча сімсот четвертого року під назвою «Універсальний англійський словник мистецтв і науки». У Франції з тисяча сімсот сорок третього року почала виходити ще одна енциклопедія, над статтями якої працювало багато відомих діячів науки. З дитячої енциклопедії дітям про все у світі. Скажіть, будь ласка, з якою метою ми звертаємося до енциклопедій?
Так, ми звертаємося до енциклопедій для того, щоб отримати необхідну інформацію. А чи легко знайти інформацію в сучасних енциклопедіях? І чому? Так, зараз знайти інформацію в енциклопедіях легко через те, що в основному слова у енциклопедіях розміщені в алфавітному порядку. Попрацюємо з вами з текстом. Підкресліть у тексті назву найдавнішої енциклопедії, що дійшла до нас. Так, найдавніша енциклопедія, що дійшла до нас, природнича історія. Попрацюємо з вами із навчальною одиницею, прочитаємо та вивчимо на пам'ять, що ж таке енциклопедія. Енциклопедія – довідкове видання, у якому стислі науково-популярні оповідання укладено в алфавітному порядку. Поставте відео на паузу, відтворіть тричі навчальну одиницю. Дуже добре. Сторіночка у нас сорок п'ята. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент про створення довідкової літератури, а потім дайте відповіді на наступні запитання. Увага!
Виданню енциклопедії передує розробка тематичного плану, розподілу загального обсягу статей за їхніми типами та дисциплінами і словника, повного переліку термінів, які увійдуть до видання. Крім того, науково-редакційна рада видавництва разом із редакційною колегією відповідної енциклопедії розробляють методичні рекомендації з підготовки статей та пам'ятку автора статті, примірники яких передають кожному авторові. Отже, створення енциклопедичного видання високого наукового рівня потребує не тільки залучення широкого кола визначних авторів-учених, а й редакційного колективу високої кваліфікації, який має багаторічний досвід роботи зі створення подібних видань. Енциклопедія – надто специфічний жанр, і не кожний автор володіє потрібним для написання відповідної статті стилем.
Ось чому під час створення енциклопедії гостро постає проблема добору авторів. Енциклопедії мають бути акумулятором знань і відрізнятися від інших довідкових видань науковою достовірністю, ґрунтовністю, вивіреністю інформації, певною мірою бездискусійністю.
Скажіть, будь ласка, хто бере участь у створенні енциклопедії? Так, існує спеціальна рада у створенні енциклопедії, а також над створенням енциклопедії працює редакційний колектив. Як ви думаєте, яку інформацію щодо достовірності має бути вміщено в енциклопедії? Так, інформація в нас має бути правдивою та короткою. А як ви думаєте, які вміння потрібні для того, щоб працювати з енциклопедією? А що приваблює вас в довідковій літературі найбільше? Дуже добре. Попрацюємо з вами із наступним завданням. Пригадаємо з вами план, за яким ви підготувалися до виступу на уроці. План розповіді. Перше – оформлення енциклопедії. Друге – як розміщено матеріал. За алфавітом, за темами, за алфавітом і за темами. Третє – переказ науково-популярного оповідання. Четверте – яке пізнавальне значення енциклопедії. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Поставте відео на паузу та презентуйте свою розповідь. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. За призначенням енциклопедії поділяють на два основних види – універсальні й галузеві. Універсальна енциклопедія – це енциклопедія, що охоплює знання про весь світ і людину. Галузеві енциклопедії – це довідкові видання, у яких зібрано відомості з однієї теми. Щоб користуватися енциклопедіями, потрібно знати алфавіт, уміти правильно знаходити ключове слово, уміти визначати тему, що зацікавила. Поставте відео на паузу, прочитайте тричі навчальну одиницю.
Яку енциклопедію називають універсальною? Яку енциклопедію називають галузевою? Що потрібно знати й уміти для того, щоб користуватися енциклопедіями? Дуже добре. Попрацюємо з вами із літературними перегонами на сорок шостій сторіночці. Поставте відео на паузу та виконайте літературні перегони. Оберіть і обведіть чарівний транспорт та за, та за три хвилинки виконайте завдання. Ну що ж, тепер давайте перевіримо з вами, як ви виконали завдання. Визначте, який твір називаємо байкою. Це повчальний твір алегоричного змісту. Укажіть, як називають утілення в образах тварин людських стосунків і характерів. Це алегорія. Укажіть, що означає слово «Атлантида» в переносному значенні. Це прекрасна омріяна країна. У біблійній легенді розповідається про вежу Вавилонську. Укажіть, з якої мови походить слово енциклопедія? З грецької. Укажіть назву однієї з найдавніших енциклопедій. Природнича історія. Складіть слово, це в нас буде ім'я давньоримського ученого, автора енциклопедії. Так, Пліній. Автор енциклопедії, саме найдавнішої енциклопедії, яка дійшла до наших часів. Це природнича історія. Молодці! Чудова робота!